Вісім команд, два ігрових дні та щирі дитячі емоції. У Рівному започаткували новий турнір «Українська паляниця».
Для країни-агресора паляниця завжди стояла поперек горла. А ми цими словами хочемо підтвердити, що ми любимо свою мову, розмовляємо українською мовою.
Змагання є всеукраїнськими. До Рівного приїхали вісім команд, сформованих із дітей дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Були гості із Волинської та Житомирської областей, а також команди з Костопільщини, Млинівщини та Рівного. Грали протягом двох днів. Спершу груповий етап, а далі плей-офф, де по дві кращих команди з групи сформували квартет Ліги чемпіонів, а по дві гірших – Лігу нескорених. Всюди були визначені свої переможці.
Турнір класний, організація хороша, на високому рівні. Топовий зал, в якому грає, ну, Екстраліга України.
Андрій Янчук привіз команду із Луцька. Його вихованці за підсумками групового етапу пробилися до квартету Ліги чемпіонів. Там у першому матчі здолали футбольну академію «Стандарт» вісім нуль.
Ми впевнено грали е- і розігрували, типу, е- і ще ми не боялися їх.
Далі лучани зійшлися із своїм головним суперником на турнірі – Рівненською футбольною академією «Лідер». На груповому етапі рівняни здолали волинян, відтак останні жадали взяти реванш. До цього матчу особливо готувався голкіпер Любарту Артем Титус, поділився своїми побоюваннями.
Я стрибаю високо, але не дострибую до перекладини.
За палкої підтримки батьків гравці «Лідера» кинулися в атаку. Раз по раз команду суперника виручав Артем Титус. Попри намагання рівнян, у першому таймі забити їм не вдалося. А от у другій половині збулося найбільше побоювання Артема – удар поверху. Розсекретивши голкіпера, гравці «Лідера» забили ще раз. Переможний гол на рахунку Давида Ніколайчука. Секрет успіху доволі простий, ділиться гравець.
Ми грали в пас і били по вороту.
Гол присвячує тренерці.
Катерина Анатоліївна.
Загалом гравці «Лідера» виграли усі шість своїх поєдинків, забили двадцять голів і лише один раз пропустили. У підсумку святкували перемогу у Лізі чемпіонів.
В такий час військовий, дуже складний для нашої країни, я думаю, діти повинні відчувати розвиток у спорті перш за все. І це дуже класно, що є такі турніри, є такі можливості, їх з кожним разом стає все більше.
Тріумфаторами Ліги нескорених стали гравці футбольної академії з Рівного «Динамо Фемілі». Загалом багато гравців вперше взяли участь у змаганнях всеукраїнського рівня. Та попри це ніхто не залишився без подарунків.
Є традиційний розподіл, але ми нагороджуємо всі команди, тобто перше, друге, третє, які команди, які займають четверті місця в своїх групах, отримують кубок за волю до перемоги і відповідно медалі за волю до перемоги. Тобто всі в кожній команді визначаємо індивідуально кращого гравця, не беремо там воротарів, Амплуа чи бомбардирів. Просто в кожній команді визначаємо найкращого, і всі дітки отримують нагороду.
Організатори сподіваються, що турнір «Українська паляниця» приживеться і буде традиційним для Рівного. А також вірять, що наступного року приїхати зможуть команди із найвіддаленіших куточків нашої держави. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.